Привіт, мої любі, вітаю вас на каналі. А у вас є розсіл? Якщо є, не поспішайте його виливати або випивати, можна приготувати ось такі чудові коржі. Замість хліба дуже така бюджетна випічка, без яєць, без молочних продуктів, тобто ідеально і для посту, замість, як я вже сказала, хліба, дуже смакує. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо сто п'ятдесят мілілітрів розсолу. Це приблизно дві третіх стакана двісті п'ятдесят мілілітрів. Головне, щоб він не був або кімнатної температури, або трішки підігрітий в мікрохвильовій, щоб він був не холодний. Додаємо сюди одну чайну ложечку без гірки соди. Подивіться, яка бурхлива реакція має бути. І зачекайте, щоб ця реакція перестала відбуватися. Тепер додаємо одну столову ложку цукру, додаємо три столові ложки рослинної олії, та, яка вам подобається. Перемішуємо і додаємо поступово борошно. На цьому етапі ви можете додати якісь спеції. Можна додати базилік, кмин, можна додати паприку солодку, те, що ви подобається. Можна додати кунжут, дуже буде смачно, на одну-дві столові ложки. Тут уже поле для експериментів. Поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Головне, не забити зайвим борошном. Обов'язково додавайте поступово. І ось так перемішуйте, і коли тісто починає збиратися в грудочку, уже зупиніться і його трішки так дві-три хвилинки повимішуйте. Головне, щоб тісто залишилось дуже м'яким і таким, що чуть-чуть навіть пристає до рук. Накрийте його тарілочкою, дайте йому відпочити п'ять-десять хвилин. В результаті у мене пішло двісті вісімдесят грамів борошна, але в рамках десь двох-трьох столових ложок може бути відмінність, тому що у всіх різне борошно. Орієнтуйтесь, будь ласка, на тісто. Тісто має бути м'якеньким. До речі, я в якості додатків додала лише кунжут, але, як я вже сказала, можна додати ще щось, буде ще смачніше і цікавіше. Тепер тісто відпочило трішки, підпиляємо поверхню борошном, викладаємо все тісто, його ось так робимо таку ковбаску, і я розділяю на п'ять частин. У мене буде п'ять коржів діаметром приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Розділяємо, ставимо сковорідку на такий помірний вогонь, змащуємо олією. Я буду сьогодні смажити на такому, на невеликій кількості олії. Зовсім чуть-чуть щоразу, коли буду нову ліпьошку класти, зовсім трішки олії буду додавати. Беремо перший шматочок тіста, його розкачую, розкачуємо приблизно до товщини чотири міліметри. Тобто, ну ось такі, бачите, ліпьошечки, діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Викладаємо на сковорідку, коли вона розігрілася, накриваємо кришечкою і обсмажуємо десь з однієї сторони дві-три хвилинки, перевертаємо на іншу сторону і ще десь одну хвилинку до готовності. Таким чином розкачуємо, смажимо всі коржі.
І ось така гірка смачних коржів виходить. Смакувати раджу в теплому, в гарячому стані, не в холодному. Якщо вони вас прихололи, підігрівайте в мікрохвильовій і смакуйте. Надзвичайно класна випічка, дуже швидко, бюджетно і смачно. Як завжди, дякую вам за перегляд цього відео до кінця, за ваш лайк, за вашу підписку. Надзвичайно чекаю на ваші коментарі. Це важливо для розвитку каналу і для мене особисто. Дякую вам. І пишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи подобається вам такі відео. Ставте, будь ласка, так, якщо будете готувати. Дякую вам. Пока-пока!